Всім привіт та вітаю на каналі polightu, з вами я, Тосічка. І сьогодні я вам покажу scooter, який я купила. Ба-ба-ба-бах! Хто дивиться мій телеграм, той вже давно побачив цю техніку. Вона буквально годину тому розгружена з автомобіля.
When you bring me out, can you introduce me as Joker?
Тому дзеркала мають отаку форму, такий вид. Я його ще не мив, бачите, ото мийка стоїть. Тому наразі ви можете побачити, який він має стан, так сказати, одразу після покупки. Це покупка майже у сліпу. Я тільки чув від власника, що з ним було, як він експлуатувався. Наразі він не запускається, бо перевертається ось цей храповик. Він не уходить у зачеп. Ну, через раз, як то входить. Коротше, потрібно розбирати, дивитися. Акумулятор повністю сівший там по нулям, можливо, він мертвий. Скоріш за все, спойлер. Я його купив досить недорого, тому й купив. Якщо вам цікаво за скільки, то напишіть, чи цікаво вам, тому розповім. А якщо не цікаво, то просто зніму огляд на техніку. По факту, це Honda Joker по низу ринка українського. І сьогодні ми з вами подивимося, який у нього стан і що можна купити по низу ринку. І почнемо ми, звісно, з мийки. У нас і так іде дощ, але він не зможе змити багаторічну багнюку. Тосічка, розмотуй.
Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Give him two lips like roses and clover. Then tell him that his lonesome nights are over. Sandman, I'm so alone. Don't have nobody to call my own. Please turn on your magic beam. Mr. Sandman, bring me a dream. Bring me a dream.
Це не Веспа і не Харлей. Це Honda Joker, японська відповідь на стиль американських чоперів. І хоча тут всього лише 50 кубів, виглядає він як справжній круїзер для міських джунглів.
Кермо схоже на те, що ставили на Honda Shadow, але не таке саме. Високе та хромоване надає посадці мотоциклетного вайбу. Ідеально для неквапливої їзди з кайфом. Довге сидіння, великі хромовані елементи, витягнута вага. Це справжній скутер-круїзер. І так, він легкий, всього лише 75 кг, але виглядає при цьому масивно. Ну, начитано вже достатньо. Поїдемо трошки по техніці. Двигун тут встановлений такий самий, як на Honda Lead AF20. Майже. Тут стоїть інший колінвал та інший редуктор. Тобто це не взаємозамінні речі. Майте на увазі, двигун унікальний, запчастини теж унікальні. Колеса у нас стоять літі, що попереду, що позаду. Тут у нас встановлено теж унікальний вихлоп тільки для цього scooter. З ліда він сюди не підійде.
Ну покажи, яка там сідуха, щоб під сідушкою ти постирал коврик.
Що ми маємо під сидінням? По-перше, це у нас окремий замочок на відкриття цього простору. Тут у нас по заводу ось такий коврик на ліпучках. Дивіться, одна ліпучка, тут друга ліпучка. Маємо лючок. Лючок можна відкрити і помацати свічку. Свічку помацали, лючок закрили. Коврик постелили. Все, по-домашньому.
Лучок бессоночек.
Ми маємо ще один лючок. Тут у нас має бути акумулятор, який наразі у нас встановлений на інший scooter, але він сюди повернеться, коли настане його час. Тут у нас заливається масло, класика. Все, більше нічого цікавого тут у нас немає. Тут ми маємо стандартний спідометр з пробігом і дві лампочки. Ця має почати мерехтіти, коли у вас буде мало масла, а ця, коли мало бензину. Все, на цьому інформація закінчилася. Навіть коли ви увімкнете поворот, ви зможете це почути, тільки від клацання. До речі, на японцях це досить добре чути. По приборам маємо такі пульти. Це все рідне. До речі, це алюмінька, метал. Чи може нержавійка, не знаю. Досить приємний. Поворотники, світ ближній, дальній. Побібікати також можемо. І тут у нас просто кнопочка стартера. Як ви вже побачили, попереду у нас дискові гальма, позаду у нас барабани.
І як ви вже зрозуміли, Joker – це не просто scooter, це стиль, емоція і трохи іронії. І якщо ти його зустрів, знай, перед тобою справжній ретро-персонаж. А наступне відео про цей scooter буде про його технічну частину. Ми зробимо так, що він не тільки запускається. Наразі маємо такі апдейти. Коли я трошки тримаю газ, він нібито працює. Так, можливо, я забагато дав газу. І працює досить довгий час, не глохне. Але як тільки даю трішки більше, він одразу глохне, тож робимо такі висновки, як мінімум ще карбюратор і повітряний фільтр потрібно буде подивитися, окрім заводної ножки. Але і їде. Катнемо на ньому. І будемо дивитися, що тут можна трошки поліпшити, покращити туди-сюди. Я хочу зробити на нього двохмісне сидіння та поставити як мінімум ножки пасажира. Бо, хто знає, є 90-кубова версія, на якій це все можливо. На цьому наш огляд підійшов до кінця. Дякую за перегляд. Якщо вам цікава така тема, то підписуйтесь, ставте лайкосик і до зустрічі у наступних відео. Щасти!